Якщо ви, друзі, також плануєте або вже займаєтесь ремонтом свого будинку самостійно, ще на етапі підготовчих робіт варто подбати про якісне утеплення, адже це значно зекономить тепло взимку. Через масове і хаотичне утеплення фасадів та заміну дерев'яних вікон на пластикові в помешканнях часто порушується повітрообмін, що призводить до появи плісняви та грибка. З'являється конденсат на вікнах та задуха. Ці проблеми можна вирішити завдяки сучасним технологічним смарт-системам вентиляції, а саме припливно-витяжній системі вентиляції з рекуперацією. Її принцип роботи полягає в тому, що вона виводить з приміщення відпрацьоване повітря, а з вулиці подає чисте та свіже. В основі такого рекуператора лежить теплообмінник, який взимку нагріває повітря з вулиці, а влітку охолоджує, щоб в квартиру потрапляло повітря комфортної температури. На ринку є безліч варіантів таких систем вентиляції, проте добре себе зарекомендували рекуператори від компанії Prana. Це український виробник, який працює більше п'ятнадцяти років і представлений у більш ніж сорока країнах світу. Вся їхня продукція має міжнародні сертифікати якості, нагороди в галузі зелених інновацій і гарантійне сервісне обслуговування. Також вони мають власну кліматичну лабораторію, в якій досліджують нові прототипи. Такі смарт-системи вентиляції можна встановити як в квартирах, в будинку, так і в офісах, укриттях, школах, дитячих садочках, ресторанах, кафе, на промислових об'єктах, тобто усюди, де необхідна якісна вентиляція. Рекуператори прості у монтажі та керуванні. Прилад виглядає стильно та мінімалістично, тому легко впишеться у будь-який інтер'єр. Керувати ними можна з пульта чи з додатку у смартфоні. Більше деталей про ефективну смарт-систему вентиляції дізнайтеся на безкоштовній консультації у спеціалістів Prana. Для підрядників і партнерів, які хочуть співпрацювати з компанією, діють спеціальні пропозиції. Більше інформації буде за посиланням в описі до відео.